Привітики! У цьому відео хочу поділитися з вами тим, що знаю про Гельсінкі, а власне, знаєте, от просто як воно тут. Я 6 років тому, коли переїжджала в Естонію, власне, в Таллін, я шукала відео, ну, щось таке, типу, щоб хтось сів і спокійно просто розповів, як по-людськи, як там воно. Ну, коли ти не знаєш і ще не був, а вже їдеш, так? Так само от зараз, можливо, хтось планує поїхати в Хельсінкі і теж шукає якесь таке відео, як воно тут насправді, що з себе місто представляє. Тому що для туристів воно, звісно, зовсім інакше. Для туристів є певні місця, куди ходять люди, куди водять людей. Так? Там оці купа відео, що робити в Гельсінкі там на один день, і одні й ті самі локації. Біла церква, порт, ну, куди ще водять, церква в скалі, ну, так, в принципі, і все. А ще на вокзал, звісно. З другого боку, не можна сказати, що місто якось сильно відрізняється від того, що там в центрі. Ну, воно приблизно якось, знаєте, гармонічно перетікає з центру в такі спальні райони. І так, щоб воно відрізнялося сильно, то ще раз кажу, що ні, Гельсінкі дуже-дуже-дуже зелене. І якщо щось будується, то будується так, щоб було в гармонії з природою. В Гельсінкі дуже багато будинків, які намішані між собою. Я б сказала, знаєте, там будинок, якому 100 років, і будинок, якому 10 років, вони знаходяться поруч. І, о диво, якимсь божественним чином вони майже не відрізняються. Я маю на увазі, що, ну, ти не скажеш, що о, це старьо, розвалюється. Ні, все в такому гарному стані, місто дуже-дуже доглянуте. Чи є тут такі райони, які благополучні, а які неблагополучні? На мій власний погляд, ну ні, тут всі райони виглядають приблизно однаково. Ви не знайдете в Гельсінкі такого, щоб виглядало щось там, знаєте, завалене сміттям, якісь бомжі сиділи десь там на лавках, на парапетах, пили щось. Такого тут взагалі немає. Ну, не бачила я, от я дуже часто буваю в Гельсінкі, взагалі, ну ніколи, ну жодного разу я не бачила, щоб таке було. Хіба якщо біля смітника ви бачите, ну, так розкидане сміття, то це чайки. Така сама проблема і в Талліні, чайки розкидають зі смітників сміття. За цим слідкують, за цим прибирають смітники, власне, ну, спеціально облаштовані так, щоб не сильно чайки могли з них діставати сміття, але чайки теж, <laughs> <laughs> Не пірячком роблені, вони все знають, як дістати те сміття, як розкидати ці всі упаковки, як з тих упаковок подіставати. Ну, зараз не про чайок, хоча, мабуть, чайки заслуговують окремого відео, і не можна не сказати, що це справжня біда в місті. Особливо десь біля моря чайки можуть вихоплювати їжу з рук, уважно, будьте обережні. Чайки можуть летіти, вдарити вас, ну, типу, чого ви тут ходите, я тут лечу. Ну, тобто такі вони дуже агресивні птахи, і вони не зважають ні на кого, вони можуть нападати. І це дійсно небезпечно. Будьте уважні, якщо ви плануєте жити десь біля моря, то, ну, будуть у вас чайки. Ще до того, щоб жити біля моря, звісно, є в Гельсінкі декілька районів, які прямо на березі моря розташовані. І коли тепла пора року, а це триває там 3-4 місяці на рік, то, звісно, біля моря, ну, неймовірно класно. Воно виглядає романтично, ці всі човни, яхти, цей аромат моря, дуже гарно все клас. А от взимку, ну, це не найкраще місце для життя. Так, якщо у вас є засклена тераса, на якій ви зможете з якимось підігрівом сидіти і милуватися тим всім, цілком можливо, що так, це дуже добре. Якщо тераси немає, якщо вам нема де насолоджуватися краєвидами взимку, то певно, що і не найкраще. Тому що вітер сильний, ну, дуже часті тумани, дуже часто затягує просто так хмарами, чи то туманом, чи то я не знаю ще чим, що просто нічого не видно. Ну, от просто все сіре і все. Це якщо ми говоримо про море. Якщо ви живете трошки подалі від моря, то, звісно, буде вже краще. Тож, таких поганих-поганих районів немає, але чи є гарні-гарні райони, отут от є, знаєте, типа, є такі середні райони, а є райони там, де по-багатому живуть. І що саме цікаво, що в сприйнятті фінів, фіни вважають, що у них є тут люди, які живуть в Гельсінкі, корінне населення, вони вважають, що у них є погані райони. Ми їздили подивитись ці погані райони. Я вам хочу сказати, що там набагато чистіше, ніж в наших благополучних районах подекуди. Але у таких от багатих районах вони, типу, не сильно відрізняються. Ну так, ти бачиш, що там може бути якась архітектура унікальна, тому що, типу, в цих поганих районах, де, типу, живуть емігранти, ну там нові будинки, які, може, там по 20, по 30 років, вони всі дуже-дуже-дуже охайно виглядають, але, звісно, це не центр міста, там немає ніякої історичної прив'язки, немає ніякої емоційної прив'язки у тих будівлях. Ви ніколи не зможете сказати, що тут було кафе, в якому сиділа Туве Янссон.
Багаті райони, як на мене, вони відрізняються тільки оцією такою якоюсь суперемоційною прив'язкою до історії, якихось історичних будівель або якихось сервісів чи близькості до центра міста. Дуже мені подобається архітектура і то, як воно намішане, і взагалі Гельсінкі, воно молоде місто. І Гельсінкі досить унікальне. Якщо дуже часто ти їдеш по містах Європи, то такі, ну добре, Берлін відрізняється тим, що він такий індустріальний більше. От я б сказала, що Гельсінкі от так як Берлін, він начебто і схожий, але він ні на що не схожий взагалі. Якщо там Париж, Відень, ну можна їх сплутати певні вулиці, можна. Якщо то Італію, Іспанію, ну все таке помпезне, величезне, то теж, ну, якби воно, так, воно різне, але приблизно однаково. То тут в Гельсінкі дуже-дуже відрізняється. От унікальна архітектура, я б сказала, і такий унікальний стиль. І ще що класно, якщо ми беремо всі ці Парижі, Мадриди і все інше, тут для життя все збалансоване. То дуже часто, що в Парижі виглядає суперклас, фасад неймовірно гарний, під'їзд неймовірно гарний, а потім ти заходиш в квартиру, а там така клаповня 2 на 2, що якщо, знаєте, тапки поставив, то вже лягти нема де. В Гельсінкі такого немає. В Гельсінкі дуже все збалансовано. Так, дуже своєрідна традиція облаштовувати квартири, але вона орієнтована на практичність. І що цікаво, що доглядають і бережуть те, що є. Середньостатистичний фін ніколи в житті не викине річ, нехай їй там 100-500 років, вона працює, виконує свої функції, вона буде в квартирі, вона буде слугувати. Так, буває таке, що вже взагалі вже там той диван вже набрид, він йому вже 20 років, хочеться щось поміняти. Ну, буває таке, трапляється, і люди продають. Секонд-хенд тут працює на ура, тобто продаж і купівля речей вживаних дуже розповсюджена, тому що речі в гарному стані. Тут цілком вирогідно купити нехай там річ, якій там 10 років, але вона буде в такому ідеальному стані, що ну не прикопаєшся. Ну і заощадити, чому ні. Це такий відступ, продавати вигідніше, ніж викидати, тому що якщо ви везете диван викидати, то вам треба буде заплатити на смітнику за сміття, за те, що ви от в переробку здаєте таке велике. А так, продаючи, ви можете ще й гроші виручити і не треба возитися з ним. Повернемось до будинків. Що мене вражає, от, або я не знаю, якось я не можу ніяк прийняти, це те, що обкладають будинки плиточку. З другого боку, цим будинкам вже там по 50-70 років, плиточка ніде не відпадає. Як так приліпили, я не знаю, а як так приліпили у нас, що відпадає ця плиточка. І як так стається, що У нас воно виглядає так жахливо, а тут виглядає, ну, може, і не найкращим чином через цю плиточку, бо відчуття трохи громадської вбиральні, але, ну, воно тримається, воно виглядає нормально, і якщо воно ще вписано якось так в вулицю, де там якісь з червоного кирпичу будинки, а поруч, я не знаю, якесь геть нове-нове, просто, просто рівне, просто біле, то воно наче й нічого. Якби так вписується. Але я все одно око ніяк не може звикнути, призвичаїтись до цієї плитки кабанчика всюди. Ну, ще й кольори такі, вони полюбляють якісь сіренькі, того, ну, мені не дуже, може, комусь окей. Що ще важливо для життя, то це кафешечки. Як для мене, я вважаю, що це просто якась must have, щоб в тебе була якась кафешечка, де можна вийти попити кави, посидіти з друзями, і щоб ця кафешечка була затишна. Тут затишок якось дуже відрізняється, поняття того затишку в кафешці дуже відрізняється від нашого українського або навіть там італійського, я не знаю, іспанського і французького, ну, відрізняється. Якщо вам доводилося бувати в Німеччині або в Швеції, ну, навіть Швецію ні, не можна зв'язати тут з Фінляндією. От, мабуть, такі, знаєте, німецькі, ну, я не можу сказати столові, тому що це в них вважається а-ля ресторани, але, ну, дуже таке все практичне-практичне. Немає отої якоїсь, знаєте, там щось поставити, там щось прилампічити, щоб воно якось виглядало затишно. Десь є такі кафе. Я не кажу, що взагалі немає, є. Але їх дуже мало, їх треба знати, їх треба вишукувати. Загалом загальна кількість, ну, загальна маса от таких кафешок, це просто як, знаєте, як, типу, як в Хесбургер чи Макдональдс сходити. Той самий там, ну, я не знаю, Starbucks, ну, воно виглядає як, ну, не дуже виглядає. Не затишно, я не знаю чому. І от знайти таке кафешечку, де можна було б посидіти, це дуже велика рідкість. Я знаю декілька таких, куди я полюбляю з'їздити, але знову ж таки, одна з них це просто так на фермі таке кафе, де столики в саду, і поки тепло, ти туди їдеш. А як стане холодно, ну то все, <laughs> сиди вдома, нема чого ходити. Є, звісно, тут і піцерії, і всякі суші, і шмуші. Ну, от воно настільки практично організовано, що, ну, от не хочеться туди йти, щоб там посидіти і насолодитися атмосферою. Прийшов, поїв, пішов. Це мені не дуже подобається. Мені Звісно, мене тут ніхто не тримає і ніхто не просив мене сюди приїхати, сама приперла, знаєте, але ну, до цього мені не вистачає. Я не кажу, що це щось таке, через що не можна залишитися в цьому місті, тим паче, що воно таке чудове, але от таких затишних місць, де посидіти з друзями, дуже-дуже обмаль. Що ще мене виводить із себе, увага автовласникам, ну це просто якась біда з парковками. Вони є, але вони коштують якихось неймовірно шалених грошей. Навіть ось тут, от ми живемо тут в спальному районі, можеш, якщо це не твоя парковка, не від твоєї квартири, ну, тобто виділена парковка, звісно, є, наприклад, да, от, наприклад, в цьому будинку, де я живу, кожної квартири є своя парковка. Але є ще й гостьова парковка. І от гостьова парковка 4 години з годинником. Тобто ви кладете годинник і 4 години можна стояти. Далі ви маєте платити. Або люди ходять <laughs> та й переставляють годинник. Забув переставити годинник, штраф 60 євро. Ну, от нема далеко ходити. Сьогодні там треба було виїхати в центр міста, в специфічний магазин. Парковка на, там, я не знаю, на 8 машин, дві з яких, ну, на дві машини це самокати звалені, ці велосипеди, ну, ці всі, які беруться в оренду. Ну і далі 6 машин. І 6 машин, я не знаю, чому люди не заплатили, але от було там 4, здається, машини на парковці, і ми під'їхали 5, ще одне місце вільне, але ці шалені жіночки такі, контролери, всім повиписували штраф, там, здається, 3 машини, поки ми паркувалися, вони вже там фоткали і виписували штрафи. Ну, люди не заплатили, хоча от велика табличка «заплатіть». Ну, от не заплатили, от вам, будь ласка, 60 євро, вони не сплять, вони прям як коршуни. Все перевіряють, всюди ходять. Мені здається, що навіть в лісі, якщо ти десь не поставиш чи годинника, чи не заплатиш вчасно, то все, вони десь з-під якогось куща вистрибнуть, випишуть тобі 60 євро і побіжать далі комусь ще виписувати штраф. В центрі міста є місця, там, де можна на деякий час ставити безкоштовно. От, наприклад, є в неділю в центрі міста, так, типа, не зовсім зовсім в центрі, але є місця, де можна в неділю приїхати, поставити машину і погуляти. Бувають такі. І після певної години також ввечері можна залишати машини в центрі. Я не знаю, я вже за стільки часу, ну, у мене машина майже рік тут, і я за рік ніяк не можу навчитися розпізнавати оці парковки, де можна, де не можна, де платити, де не платити, щось там в дужках написано. Я цих дужок боюся, як, знаєте, ото маленьким шрифтом десь щось приписано, я десь щось пропущу і буде <laughs> мені штраф 60 євро. Ще жодного разу я не мала, тому що я дуже обережна, я все перевіряю, перепитую. Ну, Не було в мене ще такого щастя в вигляді штрафу, але так, це коштує багато нервів і часу, щоб розібратися, де ж ти можеш стати. Можете, звісно, зауважити, а чого ж ти ж їздиш на машині, то бери та й громадським транспортом. Я хочу вам сказати, що якби оце не оці парковки, <laughs> то, мабуть, власною машиною дешевше їздити, ніж громадським транспортом, тому що він теж якийсь, ну, досить дорого коштує, як на мене, я не знаю. Я, може, не так часто їжджу, тому мені там, я не купую проїзних квитків, я кожен раз, і то, чесно вам зізнаюсь, що ні разу сама не купувала квиток, бо це якась просто, ну, шалена епопея, з тим треба додаток мати. Ну, звісно, якщо ви живете і вам вже немає кому купити квитка, то, певно, ви розберетеся в тому. Певно б і я розібралася в тій системі, в тих всіх додатках, коли ти маєш купити, коли не купити. Але от квиток 3 євро, здається, і 80 хвилин чи 90 хвилин ви можете кататися і змінювати вид транспорту. Звісно, є якісь проїзні квитки, але ну, воно, це не вам не в Талліні безкоштовний проїзд для тих, хто живе в Талліні. Тож, звісно, мені, знаєте, типу, якщо порівнювати Таллін безкоштовно і тут хоч навіть хоч 3 копійки, але це вже гроші, і ти маєш заплатити, то це вже ох, це якась проблема. Ну, розбести мене Таллін своїм безкоштовним проїздом, то мені тепер всюди здається, що це якась неймовірна несправедливість, що за якийсь тролейбус треба платити. Я розумію, що треба, я розумію, що це, ну, інакше вони не будуть існувати, але якщо в Талліні за податки людські виходить мати безкоштовний транспорт, то чому ж, цікаво, в інших країнах не виходить? Ну, це таке риторичне. І от, та Таллін дуже гарний, Таллін дуже гарний. І, до речі, обов'язково зроблю якесь таке подібне відео про Таллін, поговоримо, що там. Тож можете підписатися, заодно буде ще багато цікавого і про Естонію, і про Фінляндію, як тут взагалі живеться. Ну і вподобайку можете заодно поставити, щоб вже так повним комплектом було. Так, щоб завершити вже повністю, знаєте, така повна картина щодо проїздів в Гельсінкі, то тут дуже багато всіляких радарів, камер, які фіксують, як ви себе погано поводите на дорогах, і обов'язково вам виписують штрафи. Штрафи якісь шалені. Штрафи залежать від вашого доходу, тут якийсь відсоток від доходу, тут фіксований штраф, впевнено, в принципі, на цю парковку ви більш-менш, що ти там не десь запаркувався. Якщо ти порушуєш правила дорожнього руху, пришвидшуєш швидкість, ну, тобто якщо ти їхав там навіть хоч трошки 10 кілометрів вже, ну добре, 20 від, там, 11 від можливої швидкості, то, ну, вам виписують штраф відповідно вашої зарплати. Ви платите певний відсоток, певні порушення вимагають певного відсотку, і ви так, не всі платять однаково, як оце в Україні, знаєте, коли якійсь людині, яка, ну, може собі дозволити, краще швидше проїду, заплачу там 1000 гривень, ніж буду стояти на світлофорі. Ну от тут таке не проходить, тому що якщо у вас велика зарплата або великий дохід, то ви заплатите відповідний відсоток від свого доходу. Я думаю, що, ну, про це чули, і я, власне, вважаю, що це дуже справедливо. Це дуже класно, тому що ми бачимо в Україні, що люди, у яких є гроші, але які не хочуть бути доброслухняними громадянами і слідувати всім правилам, їм начхати, вони порушують правила, заплатив якийсь мізерний штраф по його мірках, та й все. Так що така система кореляції у відсотках — це дуже правильно, я вважаю. Ну і вона працює тут. Тут всі дуже обережно, охайно їздять. Якщо ми говоримо вже про культуру на дорогах, ну це рідко. І це, знаєте, це всі жарти про БМВ, от вони тут так само є, оці всі БМВ, які або сидять тебе на хвості просто, або тебе, знаєте, повертають десь звідкись, де вони малися б тебе пропустити, ще й тобі посигналять. Ну, таких є. Але таких дуже небагато. Загалом культура водіння така дуже спокійна, дуже врівноважена, люди всіх пропускають. Люди тут звикли їхати там 40, 30, ну максимум 50 по дорогах в місті. І якщо ви новачок, то тут їздити саме воно. Це вам не Київ, коли тебе <laughs> теж всі вважають за необхідне побібікати, якщо ти повільно їдеш, чи якось ще й підрізати, якось типа навчити їздити. Ні, тут такого немає. Тут люди якось не такі агресивні. Можливо, в Україні теж вже змінилося, можливо, в Києві вже так і не роблять, але я пам'ятаю, що, ну, новачку не дуже приємно було їздити там на дорогах в Києві. Та й коли ти вже з досвідом, все одно не дуже приємно, тому що тебе підрізають постійно, постійно якийсь стрес. Тут не відчувається стресу за кермом взагалі. Що вам ще хочу сказати, що Гельсінкі зовсім не загажене рекламою. Місто досить чисте в цьому плані, немає оцього рекламного шуму. Звісно, є трохи реклами, але вона якось так, ну, настільки інтегрована і настільки її небагато, що Немає от цього якогось стресу від постійного нав'язування якихось кольорових блимаючих картинок. Немає. Ну от цього немає. І це настільки класно. Звісно, якщо ви якийсь суперпідприємець, який хоче, знаєте, у Людмили все по 5, вивісити десь свою вивіску, то, певно, у вас будуть, ну, не те, що проблеми, вашу вивіску треба буде погоджувати, щоб вона гармонійно вписувалась. Ви просто так, от як дуже часто, особливо в прикордонних туди містах, десь Львівської області, де оце <laughs> просто розцяцьковано різними кольорами, одна вивіска понад іншою або поперед іншої. Ну, такого тут взагалі, взагалі, взагалі немає. І по регіонах теж, якщо ми, правда, говоримо про Гельсінкі, але якщо виїжджати в маленькі містечка, то теж немає таких вивісок. Ну от я не знаю чому, але з бізнесом тут все в порядку. І люди знають, де купити, і знають, де що продається. Їм не потрібна якась екстра мотивація. Люди йдуть і купують. І з другого боку, це якась повага до покупців, що ти не нав'язуєш своїми кричащими вивісками свій товар, а спокійно пропонуєш прийти і купити. Можливо, те тому, що тут такий ринок невеликий, у кожного є своя ніша, але тут є також конкуренція між магазинчиками. Ну, якось же ж вони живуть без цих кольорових кричащих вивісок. І це мені подобається. Певно, буду закруглятися і на завершення скажу приблизно те, з чого починала, що Гельсінкі не для всіх. І звикнути тут жити теж потрібно. Якщо ви з великого міста і вам потрібен цей вайб рашу, біганини, постійного спізнення, тут ви цього не знайдете, вам буде некомфортно жити в цьому місті, шукайте щось інакше. Якщо ви не готові сидіти вдома 8 місяців на рік, ну там десь перебігати з місця на місце, то теж Гельсінкі точно не для вас. Шукайте щось тепліше. Але якщо вам подобається спокій, тиша, така інтеграція в природу, цінування якоїсь такої раціональності понад гіперспоживанням, то Гельсінкі цілком може вам підійти. І якщо ви думаєте переїжджати, якщо ви любите жити в холодненькому, то Гельсінкі буде вам саме то. На цьому буду завершувати. Дякую велике вам за перегляд і гарного нам дня!